Так, друзі, завжди я мріяв будувати між горами. <laughs> Але ось не такими. Приїхав в Могилів-Подільський. До речі, ось там уже Румунія. Це вже не Україна. Приїхав на об'єкт, от дивлюсь ділянку. Ось тут має бути великий комплекс логістичний, от склад, адмінбудівля, от, і благоустрій. От дивлюсь, що ми тут маємо будувати і як це все маємо прибирати. От, бачу, газ у нас, РПшка стоїть. От, зараз будемо дивитись, попадає воно в пятно застройки чи ні. Ну і ось таке, ось у нас тут добра такого, бачите, багато. От. Металоконструкцію ми вже виготовили в нашому цеху, я вам вже показував. І зараз от ось цю гору сміття потрібно вивозити. Тут у нас і щебень, і асфальт. От бачу, там у нас була яма. От, якесь СТО, напевно, було раніше. Її потрібно теж демонтувати і будувати. Так. Цікава територія. Скільки тут всього сміття. Тут гребсти і гребсти. Не знаю, скільки тут сорокатонників. Треба вивезти сміття цього. Зараз будемо планувати роботу. Я думаю, що до кінця неділі ми розпочнемо тут хазяйнувати. Ось ще одна яма. Ну, є над чим попрацювати. Ось так, друзі. Як завжди, ось таких територій зробимо конфетку. Гарний об'єкт сучасний.